Дякую тобі дуже. І тихенько стояти собі мовчати, теж і слухати, що він говорить. А потім сказати свою думку. Можливо, особисто. Дивіться, як ми говоримо про якусь демократію. Будь ласка, підніміть руки, хто за те, щоб не забудовувати ліс. Да, хорошо. А скільки в нас людей знаходиться в Українці, проживає? 14 тисяч людей. 14, 20, помиляюсь, більше 20, більше 20, більше 20, більше 20 тисяч.
Де-факто больше 20.
Чи ми можемо 0,01% населення вирішувати питання такого масштабу? Тому,
Манипуляция тоже.
да, це дійсно правильно, це маніпуляція. Коли цей 0,01% хоче вирішити питання 99%.
Зробили вільно людей. А потім він обростав, якщо так. На Майдані був маленький процент.
Тому
На Майдані маленький процент зробив революцію.
я поважаю вас, я вислухаю вас.
Маленький процент робить зміни. Зараз це влада, це корумпована влада. Невже це не зрозуміло, що зараз це корупція?
Да. Це дуже добре.
Гроші її влада.
Це дуже добре, коли ти дивишся з вікна своєї квартири на ліс і розмишляєш про дещо. Ви запитали тих людей, 400 людей, які стоять на черзі, уже більше, ніж вас. Чи ви засчитали учасників?
Так это ж не социальное жилье.
Ніхто квартири не дасть.
Ви запитали учасників АТО, чи вони хочуть жити в лісі в хібарі, чи вони хочуть мати якусь квартиру.
Два будинки стоять недобудовані на Стугні.
Чи ви запитали переселенців, які не захотіли жити в Росії, які не захотіли стояти на стороні ДНР і ЛНР і приїхали в Україну для того, щоб опять-таки ж вкладати якусь допомогу своїми руками в тому самому місту Українка?
Два будинки недобудови на Стугні, там будувати не можна. Чому вони, запитайте, чому вони не можуть бути забудовані і чому там не можна жити? А то переселенцям, тим, хто потребує.
Тому
Чому?
я думаю, що потрібно провести громадські слухання. Якщо ми хочемо дотримуватись, бути демократичними, ми вийшли сюди, да, висловити свою думку, але ми не вислухали іншої сторони, вашого, скажімо так, опонента, не в лиці міської ради, а тих людей, які потребують, які нуждаються в квартирах.
І по завершенню цих громадських слухань прийняти рішення. Тому що депутати – це є голос тих виборців, які їх делегували в міську раду. І вони повинні висловлювати думку своїх депутатів.